I knew we were gonna need backup, 'cause you bolted when the going got tough.
А ще розкажу вам один дуже класний рецепт.
Every day just felt like a battle.
І ось що в мене вийшло.
What we had was fragile. It's no use chasing that out the door once it's gone. It's not coming back to you. When he left, drove away.
Чорну смородину назбирали, ще залишилась червона. Бачите, скільки багато. А ось чорна. Ми вже назбирали двадцять літрів, два відра. Ще залишився один кущ. І будемо збирати червону. Я буду варити варення з чорної. А ще розкажу вам один дуже класний рецепт, який не треба варити. Просто беремо трьохлітрову банку, засипаємо чорну смородину прямо до верха і заливаємо це все звичайною водкою. Стоїть це три місяці, і потім через три місяці додаємо цукор і отримуємо дуже гарний напій з чорної смородини. Наливка з чорної смородини. І не треба морозити та варити варення. Дуже буде смачно та корисно. Огірки розростаються. Ми вже збираємо свій врожай. Вон, бачите, огірочки. І вон ще.
I knew we were gonna need backup, 'cause you bolted when the going got tough. Every day just felt like a battle. What we had was fragile. It's no use chasing that out the door once it's gone. It's not coming back to you. When he left, drove away, no use asking him to stay. He's not coming back to you. Ooh.
By now, he's moved.
Сьогодні перемістилась на кухню та буду робити ось такі гречаники, навіть не знаю, як їх назвати. Це варена гречка з фаршем. Додала ще сюди цибулі, сіль, перець, скатала ось такі кульки, потім зробила ось таку зажарочку з цибульки та томатного соку. Зараз це все залью, поставлю в духовку хвилин на двадцять п'ять тридцять, потім засиплю сиром і ще хвилин десять воно буде запікатись і можна куштувати. Ось так це виглядає. Залила я зажарочку з томатним соком і ставлю в духовку. Духовка в мене розігріта сто вісімдесят градусів. Ставлю хвилин на двадцять п'ять. Забула вам сказати, що в фарш я додала одне яйце. Сир вже натерла. Можна брати любий твердий, можна взяти навіть моцарелу. В мене сьогодні це пармезан. І ось наші гречаники буду засипати сиром.
By now, he's moved on. Best you forget.
І ось що в мене вийшло. Сир вже весь розплавився. Бачите, ну це в мене такий сир, що він розтає, коли підігріваєш, його зовсім не видно. Але зверху можна посипати ще сиром, щоб воно прям так тянулось. Але це якісь може бути моцарела або сулугуні, такий, що підходить як на піцу. І воно буде дуже класно, такий сирний мати капелюшок. <laughs>
It's not coming back to you. It's not coming back.
Дуже швидке блюдо на вечерю. Всім рекомендую, пробуйте.
He's not coming back to you. In the end, in the night.